Слава Богу, дорогі друзі, доброго ранку. Сьогодні ми поспішаємо до храму навечір'я Різдва Христового. Сьогодні царські часи. Сьогодні літургія Василя Великого з вечірньої, вечірня літургія Василя Великого. Ми починаємо славити новонародженого Спасителя. І, звичайно, радіємо і погоді. Правда ж таки?
Погода нам дає настрій, дає такий дитячий чекання, дитяче таке свята, Різдва, дива.
Дива. Погляньте, ми шопочку зробили теж. Привезли сіно, погляньте ближче. Привезли солому, сіно і зробили таку шопочку. І так символічно, уже над Віфлеємом, над печерою видно хрест. Так інколи теж зображують. Видно хрест, початок страждань Спасителя, це теж кажуть святі отці. Погляньте наш храм. Ранок, ранок. 6 ранку, а ви погляньте, яка краса. Сніжок іде. І радість на серці невимовна. Вітаємо вас з початком святкувань. Христос рождається, славімо Його! Продовження теми краси храму і снігу. Гляньте, яка краса. Господи, благослови. Господи, не залиш. Господи, підтримай. Погляньте, яка краса, неймовірна краса. Слава Богу за все. Будьте крепенькі, здоровенькі.